Привіт! Знаходжусь на лівобережній частині Дарницького мосту біля новозбудованих з'їздів. У нас давно не було огляду цього об'єкту, тому сьогодні ми оглянемо та подивимося, яка ситуація тут на сьогоднішній день. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також підписуватись на мою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. Для тих, хто хоче підтримати канал матеріально, вся інформація в описі під відео. Нагадаю, Дарницький залізнично-автомобільний мостовий перехід було відкрито в дві тисячі десятому році, але попри відкриття автомобільного та залізничного руху, а також з'їздів у бік мосту Патона та у бік Південного мосту в дві тисячі двадцять третьому році, він досі залишається об'єктом незавершеного будівництва. Такий вигляд мала лівобережна частина мосту до дві тисячі двадцять третього року. В минулому році після відкриття двох з'їздів ситуація змінилась, але згідно проєкту на лівобережній частині мосту має бути заїзд з Дніпровської набережної, якщо рухатися зі сторони Південного мосту. Тому поки його не побудовано, вважаємо міст незавершеним. Зараз іду по вулиці Гліба Бабича, це до недавніх пір вулиця Канальна. Якраз можемо побачити готовий з'їзд і перед ним вже готові опори для майбутнього заїзду на міст в бік проспекту Петра Григоренка. Робили їх разом з опорами з'їздів, тому теоретично добудувати заїзд можна буде швидко. До речі, на моєму каналі для кожного об'єкту створено плейлист, тому можна навіть подивитися прогрес будівництва з'їздів цього мосту. Перейшов на іншу сторону, знаходжусь біля з'їзду в бік Південного мосту. До речі, для інформації, його довжина складає вісімсот тридцять метрів, а з'їзду в бік мосту Патона двісті вісімдесят. В ході будівництва встановили бар'єрне та перильне огородження, а також сучасне освітлення. Виконавець робіт – компанія «Автострада», яку з кожним роком ми зустрічаємо все частіше на різних будівництвах.
Як я вже й казав, Дарницький міст довгий час у нас був недобудований. І лише з-за цих з'їздів він не використовувався на всю свою потужність, в той час як сусідній міст Патона та Південний були перевантажені. Особливо це відзначилось після початку повномасштабного вторгнення, коли рух через Південний міст було обмежено. Рух автотранспорту двома з'їздами розпочався шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Це трішки покращило ситуацію, але глобально ми звичайно розуміємо, що Києву вже давно потрібні додаткові мости. Так, друзі, навпроти можемо побачити майбутній заїзд, який буде вести в бік проспекту Петра Григоренка. Готова устійна опора та підпірні стіни. Для повної картини переходимо на іншу сторону. Можемо побачити, що цей заїзд вже заасфальтований та примикається до Дніпровської набережної. Але попри те, що ще не було тендеру на проведення будівництва цього заїзду, на жаль, немає навіть ще повного проєкту під нього. Тому як довго ми будемо бачити лише опори, які, до речі, вже всі для заїзду побудовані, питання часу. Так, зараз я вже на з'їзді в бік мосту Патона. Тут все як і на з'їзді в бік Південного мосту: бар'єрне та перильне огородження, освітлення та технічний тротуар. Попереду мене Ж К Грейт, не знаю, як так склалося, але перший будинок, мені здається, близько до з'їзду. Можливо, я помиляюся і згідно будівельних норм це допустимо, тому буду радий, якщо мене поправите. Ідемо далі та бачимо, що хоч зараз тут ніяких робіт вже не виконується після відкриття з'їздів, але техніка автостради поки що залишається на майданчику.
Так, друзі, з'їзди та майбутній заїзд трішки оглянули, перейдемо тепер до фінальної точки нашого відео – примикання заїзду. Те, що колись його добудують, сумнівів немає, адже, як ми з вами побачили, грубо кажучи, він наполовину готовий. Хочу також трішки поправити, я весь час кажу заїзд, але ми з вами розуміємо, що це не заїзд на сам Дарницький міст, а лише заїзд на вулицю Петра Радзіна, до якої він примикається. Прямого заїзду на Дарницький міст Дніпровської набережної в бік правого берегу немає, заїхати можна через вулицю Березняківську. До речі, вулиця, до якої примикається Дарницький міст, виникла після його ж відкриття в дві тисячі десятому році, як безіменна дорога під проектною назвою вулиця Проектна сто тридцять один чотирнадцять. І лише з дві тисячі дев'ятнадцятого року названа на честь командувача Національними збройними силами Латвії, помічника начальника Генерального штабу армії У Ен Ер Петра Радзіня. Що ж, як ми бачимо, ця ділянка потребує добудови. А поки тут лише будівельне сміття, метал та кілька одиниць техніки компанії «Автострада». І хто знає, можливо, саме ця компанія і буде добудовувати цей заїзд. Ось така ситуація на з'їздах з Дарницького мосту. Якщо відео сподобалось, не забудь підписатися та поставити лайк. На сьогодні це все. Бувай!